Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 15 грудня. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ми знімаємо зазвичай 4 відео по кожному авторинку. Це буси і чобітки, наступне сімейні автомобілі, третє це у нас ціни на автомобілі, седани, хетчбеки, універсали і кросовери. Заходьте на наш канал, переглядайте ті відео, які вас цікавлять з тими автомобілями. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинку або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всім деталі, вам допоможуть підібрати автомобіль. Також підтримайте наш канал лайком і коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Toyota RAV4 10-го року, 2,2 дизель, повний привід, 173 тисячі пробіг, 14 тисяч ціна. Так, шкіряний комбінований салон. А ваша машинка? Супер. Зараз покажемо. Дякую. Так, часто питаєте за Toyota. Електрорегулювання сидінь. Так, салон комбінований. Мультикермо. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль.
Руль оригінальний, не перекрашений, не перешитий.
Так, кермо оригінальне, не перефарбоване, не перешите. Вас підказує, не рухали. Так, є ще фаркоп. Hyundai iX35, так, колір коричневий металік. 11-го року, 1,7 дизельний двигун, 85 кВт, 164 тисячі пробіг. 13 200 ціна, контакти є. Шкіряний салон з перфорацією. Мультикермо. Так, є підігріви сидінь, шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, панорамний дах.
Підігрів задніх сидінь.
Ага, так, власник підказує, є ще підігрів задніх сидінь. Так, це рідко у нас трапляється на автомобілях. Ось тут він вмикається.
Так, є ще фаркоп. І парктроніки. Volkswagen Tiguan. Так, восьмий рік. Двохлітровий. Так, вам трошки буде видно. Двохлітровий дизельний двигун, повний привід, механіка, панорамний дах є. Без пробігу по Україні, 9800 ціна. Так, сподіваюсь, вам буде трошки видно. Ні, не бачу. Nissan Qashqai 9-го року, 1,5 дизельний двигун, 78 кВт. Так, клімат, круїз, електропакет, камера заднього вигляду, панорамний дах, колеса R18, шестиступенева механіка, навігація, повністю обслужене авто. 10 100 ціна, контакти є, 250 тисяч пробіг. Так вона виглядає. Панорамний дах. Так, знімаємо по черзі кросовери. Тут у нас Volkswagen Tiguan. 11-го року, двохлітровий бензиновий двигун, 226 тисяч пробіг, 9900 ціна. Шкіряний салон, електрорегулювання спинки, мультикермо, підігріви сидінь, кондиціонер, автоматична коробка передач. Так, наступна у нас Mazda CX-7.
Але він не дешево, що доставка трохи кусає. Ну, він не дешево ще й буде.
Так вона виглядає. 9-го року, 2,3 бензин, 141 тисяча пробіг, 7 тисяч ціна, контакти вище, автоматична коробка передач, максимальна комплектація, Bose, акустика, шкіряний салон. Покажу, якщо відчинене. Так, авто відчинене, можна дивитися. Так, електрорегулювання сидінь, кермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей.
Так, виглядає воно. Так, і Outlander. Так він виглядає. 13-го року, 2,4 бензин, автоматична коробка передач, 197 тисяч пробіг, 12 200 ціна. Шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь. Так, хвилинку. Ні. Так, виглядає. Мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, і люк є. Парктроніки теж є. Nissan Qashqai 12-го року, 1,5 дизель, 81 кВт. Так, Qashqai 7-місний, 11 700 ціна. Контакти є. Шестиступенева механіка. Так. Сподіваюсь, вам буде видно трошки. Так, є фаркоп. Honda CR-V. Максимальна комплектація, 14 рік, 2,2 дизельний двигун, 110 кВт, 136 тисяч пробіг, 20 500 ціна. Контакти. Дивимося, чи відчинено. Шкіряний салон з перфорацією. Панорамний дах не зачинено, на жаль. Зараз покажу, як виглядає. Так, якщо вийде, зараз нам тут. Дозвольте, дякую. Так, автоматична коробка. Так вона виглядає. Так, панорамний дах. Парктроніки. Renault Koleos. 9 рік, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, 8200 ціна. Так, тут, ось тут є контакти. Шестиступенева механіка. Так, показувати з таким сонечком складно. Навіть не знаю як. Авто зачинене. Ну, можливо, так вам буде щось видно. Комбінований салон. Фаркоп, парктроніки. Toyota RAV4. 10-го року, 2,2 дизельний двигун, 218 тисяч пробіг, 13 200 ціна.
Так виглядає. Мультикермо. Так, шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, парктроніки. Так, є в нас тут два популярні кросовери Volkswagen Tiguan і Touareg. Перший буде Tiguan 12-го року. Так, двохлітровий дизель, 103 кВт, автоматична коробка передач, 240 тисяч пробіг. Так, це вже, напевно, знижена ціна, 15 800. Так, омивач фар, мультикермо, підігрів сидінь, LED світло, круїз, навігація, панорамний дах. Хороша комплектація. Так, салон комбінований. Все, чи буде вам видно? Автоматична коробка передач. Так, є підігріви сидінь. Так і є. Там панорамний дах. Так, парктроніки. Так, і Туарег. Так він виглядає. Пригнаний з Німеччини. Так, 14-й рік. Трьохлітровий дизельний двигун, 200 тисяч пробіг, 26 900 ціна. Вище є контакти, є підігрів лобового, шкіряний салон, автоматична коробка, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, би мало бути вам щось видно. Фаркоп є, парктроніки. Рено Каджар. Останнім часом запитуєте про нього. 17-го року, 1,5 дизель, 170 тисяч пробіг, 16 800 ціна. Тут є контакти. Так вона виглядає. Зараз будемо показувати. Так буде вам добре видно. Мультикермо. Автоматична коробка передач. Так вона виглядає. Так, показую по колу. Щось у нас сьогодні нам одна така трапилась.
Nissan Qashqai. Так, автоматична коробка передач. Здалеку видно все інше, зараз буду заглядати. Так, 10-й рік, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, повний привід, 215 тисяч пробігу. Так, хороша комплектація, навігація, панорамний дах, камера заднього вигляду, противотуманки, титанові диски, зимова гума, 11 850 ціна. Так, контакти диктую: 067 657 87 18, Євген. Дзвоніть вже до нього за деталями. Я вам покажу, наскільки можливо.
Диви, я це є.
Панорамний дах.
Воно теж добре. Щоб різко, то воно було б чудово, а так я.
Audi Q5 з Європи 2014 року. Трьохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Розмитнена з сертифікатом 22 900. Номер є. Шкіряний салон. Так, сподіваюсь, видно вам. Так, фаркоп і парктроніки. Volkswagen Tiguan. Tiguan 13-го року. Двохлітровий бензиновий двигун, 145 тисяч пробіг, 11 700 ціна. Так, кондиціонер, автоматична коробка передач, електросклопідйомник, електродзеркала. Тут зачинено, затоноване. Так, друзі, пам'ятаю, питали про джип Компас. Є вони на ринках. Тут 12-й рік, 2,2 дизельний двигун, 177 тисяч пробіг. До речі, Європа. Таких не зустрічали ще на ринках. Лімітована версія, 10 500, буде ще торг. Контакти. Шкіряний салон. Так, має бути вам видно. Шестиступенева механіка. Так виглядає.
Nissan Qashqai Tekna 15-го року, 1,6 дизельний двигун, 96 кВт, 164 тисячі пробіг, 16 500 ціна. Так, контакти є, автоматична коробка передач, є підігрів лобового, шкіряний салон з перфорацією. Так виглядає. Так, панорамний дах, фаркоп, парктроніки. Так, є поруч ще один такий самий. Зараз покажу. Кашкай. Також 15-го року. 1,6 дизель, 96 кВт, 223 тисячі пробіг, 16 500 ціна, підігрів лобового, шкіряний салон з перфорацією, підігріви сидінь, панорамний дах, парктроніки. Peugeot 4007, 12-го року, 2,2 дизель, 115 кВт на автоматичній коробці передач. Семимісне авто, повний привід. Так, клімат-контроль, навігація, шкіряний салон, підігріви сидінь, електросидіння, мультикермо, електрика, комп'ютер, бортовий, так розумію, РБ, КБС, ЄСП, парктроніки, ксенон, камера заднього ходу, 253 тисячі пробіг, сервісна книжка є, під повне мито, свіжопридана Швейцарії, 11 800 ціна. Так, світлий салон, шкіряний, так виглядає. Парктроніки є. Chevrolet Captiva. Так, не бачу. 12-й рік, 2,2 дизель, 167 тисяч пробіг. Авто семимісне, повний привід. Максимальна комплектація 11 500 ціна. Так, контакти отут. Так, шкіряний салон, підігріви сидінь. Бачите. Шестиступенева механіка. Так, колір перламутровий, є парктроніки. Peugeot 3008, 18 рік. Так, Allure, 1,5 дизель, 96 кВт, 112 тисяч пробіг, 23 500. Так, модельний 19 рік. Восьмиступеневий автомат.
Так виглядає в салоні. Nissan Qashqai, 11 рік, 1,5 дизель, 202 тисячі пробіг, 10 600 ціна. Не бита, не фарбована, рідний пробіг, свіжо пригнана з Франції. Вкладень не потребує. Є контакт. Шестиступенева механіка. Так, тут буде погано видно.